Виставка художника Олександра Гладкого у Харківській галереї імені Генріха Семирадського стала свідченням перемоги енергії мистецтва над відчаєм і жахами війни.
Це парадокс. Саме в Харкові, саме під час війни, саме під час обстрілів місто не є порожнім, місто наситилося новими сенсами. І саме зараз ми переживаємо життя тут і тепер дуже інтенсивно, тому що це екзистенціальна ситуація, в якій ми всі перебуваємо. І саме тут розквітає дивний космос, всесвіт унікального мистецтва. Ставляться нові театральні вистави, проводяться музичні концерти і відбуваються унікальні, потрясаючі виставки. Виставка Олександра Гладкова, вона має назву «Реверберація». Це поняття з світу фізики, але воно стає культурним концептом, тому що це звук, який багатократно повторюється і є відлунням, є ехом. І <clears throat> в цій виставці я відчула містерію вічності, яка ехом, відлунням віддзеркалюється в нашій землі.
Сашко Гладкий – давній кумір харківських поціновувачів мистецтва. Він уособлює чесноти справжнього художника, для якого процес творчості є постійним органічним засобом існування.
Я народився у Харкові, вот, у родині митців. Закінчив Харківське художнє училище і Академію дизайну та мистецтва. Вот, ну, коли я малював, ну, з дитинства, і, ну, взагалі-то, ну, особливо от художнє училище, вот, і академія, то я занурився в картину з головою. Тобто, ну, не можна було сказати, що я отак от, коли малюю картину, я ось тут, от, а поворачую голову, тут картини немає. Тобто вона, ну, как бы ця робота настільки мені, ну, захоплювала, що, ну, как бы от постійно і везде.
Сашко згадує, що музика завжди супроводжувала візуальні образи, які він втілював у своїх картинах. Його захоплювали різні стилі – класика, джаз, рок. Але вона існувала окремо, як паралельний всесвіт, створений за допомогою музичних інструментів, акустичних систем, мікрофонів.
Почалася війна, і ти вже не можеш робити на перспективу внутрішню. І я, ну, как бы, оставшись на самоті, я став, ну, більш занурився в себе, і якось я вон ті, от, ну, якби я нічого нового, ну, не роблю. Насправді я собираю всі свої періоди і об'єдную. Тобто я пытаюсь систематизувати своє власне творчество. Но в мене виникає нова форма.
Харків'яни пам'ятають виставки Олександра Гладкого у галереї «Творча нежить», які об'єднали візуальні образи і звук. Це були справжні емоційні подарунки для виснажених війною людей.
Попередній виставці я познайомився з митцем Надія Люнова, це гурт «Мама Шамана». Вот, ну, у нас така була, ну, колаборація, ну, зараз Надія вирішила, що її аудиторія та зв'язки і небо.
Виставка у галереї імені Генріха Семирадського стала для Олександра Гладкого новим кроком дослідження, трансформації та взаємодії різних видів мистецтва.
Це висловлення французького поета Поля Клоделя. Він <clears throat> написав таку невеличку книжечку есеїв під назвою «Око чує». Тобто око, воно покликано бачити, а воно чує. А на виставці Олександра Гладкого я б перегорнула цю думку. Наше вухо, воно бачить. Тому що матеріал, з яким працює художник, це і не візуальний образ, і не звук, а саме магія їхніх взаємних переходів. Це <clears throat> виставка, яка створює такий архітектурно-музичний, візуально-тактильний ландшафт арс-акустика музичного мистецтва. І коли ти флануєш по цій виставці, ти ніби переживаєш щось, що є магією ось цього інтермедіального переходу. Чому інтермедіального? Ось є медіум, з яким працює традиційний художник, там візуальний образ. Є медіум, з яким працює традиційний музикант, це звук. А тут ми маємо справу з <clears throat> якоюсь загадкою. Загадкою, як звук перекладається на мову живопису, як живопис перекладається на мову звуку. І ось <clears throat> ці взаємовіддзеркалення, взаємопереходи, вони створюють цей <clears throat> дивний простір, який є арт-інсталяцією.
Директорка галереї імені Генріха Семирадського Люсія Маслова згадує, наскільки складним був процес монтування цієї унікальної експозиції і з яким захопленням зустріли виставку глядачі.
Мистецтво – це зустріч глядача з автором.
І цей проєкт саме про зустріч. Саша Гладкий дуже цікавий митець. Він глибока, чуйна і грайлива людина. Тому його проєкт, незважаючи на його складність, багатогранність, сприймається на будь-якому рівні.
Валентина Саєнко – творча, натхненна особистість, що відкрила разом зі своїм чоловіком Анатолієм Саєнком галерею сучасного мистецтва у мальовничому куточку Слобожанщини, який зараз має назву «Арт-Віледж», в захваті від виставки Олександра Гладкого.
Это человек, который вот это самое тяжелое, трудное время войны дал нам глоток счастья, глоток радости, надежды, то есть красота, любовь, искусство, оно живет. И это главное, значит, мы будем жить, и у нас будет все хорошо. Я очень рада, что эта выставка состоялась. Я думаю, что она поддержала многих людей, она многим людям дала надежду, что у нас в Харькове, у нас в Украине будет все супер, и когда есть такие замечательные люди, талантливые, самоотверженные, и которые дарят нам вот эту красоту, любовь и наслаждение. Спасибо ему огромное.
Сашко любить ділитися своїми відкриттями щодо синтезу мелодій та кольорів з відвідувачами виставки.
Получається, що взагалі-то існує, ну, три типи акустичної обробки. Перше – це звукоізоляція, друга виходить звукопоглощення, і третє виходить акустичний дифузор. І на мою думку, що акустичний дифузор, він, ну, пов'язаний з, ну, як я це бачу, як митець, то він пов'язаний з війною. Акустичний дифузор, він для мене має таке ж саме, ну, сакральне значення, таке ж саме от, глибоке значення, тому що він пасивний, але він вичищає звук.
Як би парадоксально це не виглядало, але ж погодьтеся, що ця жахлива, кривава війна є також своєрідним очищенням. Страждання і важкі випробування викристалізовують справжню сутність речей, подій, людей, стосунків. Ці складні процеси мають своє відлуння в мистецтві.
Це коріннями сягає до ідеї Gesamtkunstwerk Ріхарда Вагнера, який мріяв створювати такий синтетичний твір мистецтва, це такий загальний, тотальний твір мистецтва, в якому є всі мистецтва. Так? А головне, ти приходиш сюди однією людиною, а виходиш після цього іншою, тому що відбувається метаморфоза і трансформація твоєї свідомості. Тут є такі двері слуху, двері звуку, які відкривають такий просто вертикальний стовп нового розуміння світу.
Люсія Маслова сприймає кожний експонат виставки як живу істоту, і всі, хто потрапляє в цю магічну атмосферу, відчувають те ж саме – неймовірну радість від дотиків і обійм фантастичної субстанції, субстанції на ім'я Любов.
Кожний грамофон має свій унікальний малюнок, форму і звук. І вони усі складають мультиоркестр. І це є символ вселенської любові.